Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є центр реабілітації, тисячі консультацій та індивідуально підібраних методів лікування. Лікарі центру надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі, в ефірі телеканалу D один, традиційна програма «Здоров'я UA». Раді зустрічі із вами. І у важкий час для України багато її захисників отримують поранення різного ступеня важкості протягом ведення бойових дій. Звичайно, що їм надається перша медична кваліфікована і спеціалізована допомога у військових госпіталях і спеціалізованих медичних закладах. Але важливе значення має реабілітація військовослужбовців для повного відновлення їх функцій та можливості повноцінно працювати і жити в суспільстві. Мається на увазі і психологічна реабілітація, і фізична. Саме про такий центр, який проводить цю реабілітацію на теренах нашого міста, області, і, зокрема, всієї України, ми будемо сьогодні говорити із Ольгою Рачибою, завідувачкою Центру реабілітації Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пані Олю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте почнемо з найпершого запитання, яке, мабуть, хвилює і цікаво усім нашим глядачам, і нам, зокрема, коли на теренах нашого міста з'явився ваш реабілітаційний центр?
Наш оновлений реабілітаційний центр з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році, вісімнадцятого березня. Нам ось ось буде виповнюватися рік. Рік. Да.
Тобто зовсім нещодавно. А що передувало тому, щоб він дійсно був створений, і ось ця необхідність в тому, що велика кількість поранених хлопців і дівчат зараз, да?
По-перше, це зростаюча потреба в реабілітації через війну. Після початку війни на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році лікарня Мечникова стала одним із головних медичних хабів, що приймав поранених військових. Багато пацієнтів після стабілізації, після хірургічних втручань потребували довгострокової якісної реабілітації. З двадцять другого року через повномасштабне вторгнення кількість поранених, які надходили до нашої лікарні, ще більше збільшилась. Тому було вирішено відкрити нове відділення на тридцять два ліжка з сучасним обладнанням. Звичайно, треба ще більше. Ну, у нас в нашого відділення і так велика площа.
Да, ми маємо три зали фізичної реабілітації, маємо сучасну ергокухню, маємо кабінети психологів. На даний час найважчі пацієнти, вони проходять стаціонарну реабілітацію на ліжках. Ті, хто можуть приходити чи з дому, вони отримують амбулаторну реабілітаційну допомогу.
Ми, до речі, говорили з вами перед ефіром і обговорювали факт того, що це не лише тільки фізична реабілітація, саме людей, які мають фізичні проблеми і наслідки там поранень, да, що це ще й психологічна і ментальна допомога. От це основні, скажімо так, два направлення, які є у вашому центрі, да, от фізична і психологічна реабілітація.
Ні, у нас ще є соціальна реабілітація. Основний напрямок – це, звичайно, фізична реабілітація, де займаються фізичні наші терапевти, відновлюють рухову функцію, ерготерапевти відновлюють побутові якісь навички. Наші психологи займаються з когнитивними функціями, з відновленням здоров'я внутрішнього стану наших бійців. Ну, у нас ще є і соціальні працівники, які повертають наших воїнів, а також їх сім'ї до побутового обичного життя. Да.
З якими проблемами от стикаються в цьому аспекті, наприклад, і військові, і їх родичі? От ви кажете, що повертати і не тільки військових, а ще й рідних до звичайного побутового і соціального життя.
Розумієте, велика психологічна проблема, коли на війну відправляли хлопця цілого, з якимись думками, з якимись мріями, а повернувся людина з якимись каліцтвами, будь то ампутації, будь то якісь комбіновані травми.
Планами.
І як для самого пацієнта, так і для його родини це великий стрес. Поэтому і військовослужбовець потребує як фізичної, так і емоціональної підтримки, і його родина. Вона навчається по-новому спілкуватися зі своїм членом своєї родини, по-новому ставитись до нього, відновлювати якісь стосунки, якісь побутові звички.
Ну, насправді дуже складна і кропітка робота для вашої команди.
Це дуже складно, дуже-дуже, да. Ну, я хочу сказати, що коли родина рядом, військовослужбовець відновлюється набагато скоріше. Да. У нього є мотивація, він мотивований повернутися додому, займатися своєю справою, навчати своїх дітей, виховувати своїх дітей, бути потрібним, бути главою родини. Це дуже важливо.
А ще дуже важливо, я знаю, що має бути обов'язково вплив саме тієї команди, яка працює разом із пацієнтом. Ми розуміємо, що це не один, наприклад, лікар, не одного, звичайно, що направлення. Це ціла мультидисциплінарна команда, яка має допомагати нашим хлопцям і їх рідним повертатися в цей суспільний стрій. Що це за команда, з яких напрямів, як відбувається комунікація всередині у вас?
Мультидисциплінарна команда – це основний рычаг нашого центру. До неї входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, психологи, соціальний працівник, За потреби ми приглашаємо невролога, травматолога. І вже у складі цієї великої-великої родини ми індивідуально вирішуємо проблеми кожної людини.
Тобто кожен спеціаліст, кожен лікар згідно зі своєю спеціальністю і згідно свого направлення він може конкретно допомогти пацієнту.
Так. Конкретно допомагати і вирішувати якісь цілі. Так.
А от, наприклад, там логопеди, ви кажете, це які бувають такі проблеми у хлопців, що з логопедом?
Ну, є хлопці, які отримали черепно-мозкову травму важкого ступеня.
Наприклад.
Є хлопці, які отримали інсульт. Дуже часто після інсульта розвивається афазія, коли людина не може балакати, не може висловлювати свої думки. І тут на допомогу приходять логопеди. Да.
Після, наприклад, важких поранень спочатку хлопців стабілізують десь у польових госпіталях або в самому приймальному, наприклад, відділенні лікарні імені Мечникова проводяться необхідні операції. Потім цей пацієнт, по суті, попадає до вас. З якими думками, з якими м, поглядами вони попадають до вас? Е, наскільки це буває різним, ці моменти? Е, ну, як на мене, я ж розумію, що, в принципі, мабуть, не всі хлопці е, з піднятим емоційним станом все-таки приїжджають до реабілітації і говорять, та я зараз там за півроку побіжу і все буде добре.
Ні.
Не у всіх так, на жаль.
Не у всіх, на жаль, да. У більшості випадків, наоборот, хлопці демотивовані. Частіше це у тих, у ампутантів таке происходить. Шлях кожного пацієнта, він індивідуальний. Хтось до нас потрапляє з відділення хірургії чи травматології, хтось пройшов довший шлях від шпиталів, які були на лінії розмежування, до якихось більших шпиталів, потім до лікарні Мечникова, реанімаційне відділення, травматологія, хірургія, іноді опять повертаються до реанімації і тільки потім потрапляють до нашого відділення. Ну, наші спеціалісти всячески стараються мотивувати різними методами і фільмами ми, і готуємо, і ліпимо, і розмовляємо.
Тобто є ще й така присутність, як арт-терапія, окрім того, що фізичні процедури, фізіологічні процедури, які ми бачили неодноразово, наприклад, на екранах телевізору, ще й арт-терапія і інші методи працюють тут.
Так, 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 так. І дуже велику роль грає, якщо приходять такі самі хлопці, які деякий час тому перенесли такі ж самі поранення. От на зараз у нас у центрі працює Алмаз. Це людина, яка теж після поранення він втратив обидві кінцівки. Ну, восстановився, протезувався, зараз прекрасно себе почуває, живе в своїй родині, займається своїми дітьми. І всячески приходить і мотивує наших хлопців своїм прикладом. Це дуже-дуже допомагає.
Разом з побратимами Алмаз захищав харківський напрямок, Слов'янськ, Соледар та Бахмут, де й отримав два поранення. Друге у січні дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання. Снаряд, що розірвався неподалік, важко поранив бійця.
Я почуял, что все, на ноги не могу встать, я отползаю к хлопцам. Когда меня вынесли, хлопцы там немножко отдохнули трое и обратно заходить начали. И, короче говоря, их через полтора часа в плен взяли. Всех, всех трех хлопцев, тех, которых уносили меня. Одного обменяли, вагнеровцы там были сразу, а двое хлопцев вот до сих пор в полоне.
Алмаз одержав важке поранення з відривом двох нижніх кінцівок. Щоб врятувати оборонця, йому перелили чотири літри крові. Зробили вісімнадцять операцій, які йшли одна за одною, щоб не було ниркової недостатності. Через п'ять місяців воїн встав на протези і почав ходити. Сьогодні він власним прикладом допомагає підніматися тим, хто втратив віру в майбутнє.
Конечно, приятно пообщаться с человеком, который через все это прошел, э, потому что, знаешь, тебе предстоит то же самое. И ты видишь хотя бы, что э, все шансы у тебя есть, и все зависит только от тебя.
Такі, як Алмаз, зараз дуже потрібні тим пораненим, хто впав у відчай і не вірить у своє майбутнє. Цей сильний чоловік власним прикладом надихає інших вставати і йти далі, і жити повноцінним життям, попри все.
П'ять тисяч пройшло через лікарню Мечникова хлопців, яких відірвало кінцівки. Алмаз один з них. Він знає, що починати таке важке життя без ніг або без рук. Тому він кожного дня показує хлопцям, як треба зробити перший крок. Ми віримо, що всі воїни, всі сім'ї воїнів прийдуть до нас в лікарню Мечникової за лікуванням та за відновленням.
Можливо, співвідношення військові і цивільні поранені. От є якийсь, якийсь баланс між цими? Чи все-таки переважно це військові хлопці?
На даний час переважно це військові. Ну, також у нас є і цивільні, цивільні після мінно-вибухових травм, цивільні е, після інсультів, після якихось травм черепно-мозгових також потрапляють до нас у центр. Но перевагу ми, звичайно, віддаємо військовим.
Який, можливо, такий середній термін можливий затримки, скажімо так, затримки пацієнта в вашому центрі, потім нагляду за ним після там якихось різних, наприклад, там поранень? От скільки може тривати перебування разом із вами в вашому центрі, або потім слідкування ведення цього пацієнта в подальшому?
Дивіться, мінімальний срок – це ми отталкуємося чотирнадцять днів. Якщо це якесь, ну, незначне чи поранення, чи відновлення після якоїсь операції, це, звичайно, два тижні. Якщо це важка комбінована травма, якщо це ампутація, якщо це черепно-мозкова і спинальна травма, то пацієнт проходить у нас декілька курсів реабілітації. Це може бути і два, і три. По ен ес зе у дозволяється до восьми курсів.
До восьми курсів.
Так.
За цей рік, майже рік, можливо, най, найунікальніший випадок, який можете от згадати, найцікавіший, такий, який, знаєте, можливо, мотивував, мотивував вас, мотивував вашу команду, який може дійсно слугувати, ну, таким потужним прикладом для, для інших, для тих, хто попадає теж, як ми з'ясували, не завжди з бойовим настроєм.
Ви знаєте, у нас був пацієнт, він також був з високою ампутацією, хлопець двадцяти трьох років. Сам він був з многодітної родини, він був шостою дитиною в родині, де було восьмеро дітей. Він сам пішов до фронту. Півтора року він воював, а потім отримав поранення і втратив кінцівку. Так от, він у нас знаходився два цикла, і все время він казав, що він хоче поїхати додому, допомогти мамі і повернутися назад.
Угу.
Повернутися, щоб отомстити тим за своїх побратимів, бо він остався один після цієї вилазки. Ну, от якось от Романа пам'ятаю більше всього, він як син полка був у нас.
Угу. Роман його звали, так?
Да, так.
Ви говорили про м, спеціальні пристрої, які е, допомагають е, хлопцям, дівчатам, які допомагають їм стати на ноги, стати на, е, після протезування. Е, що це за речі, що це за пристрої? Ну, трошки детальніше, можливо, хотілося про це дізнатися, які речі спеціальні є для того, щоб допомагати їм знову повернутися в цей стрій.
На даний час є багато апаратів, які ви, ну, відновлюють мишечний стан, відновлюють функції ходіння. І в нашому центрі один із залів повністю оснащений таким обладнанням. У нас є спеціальні пристрої, такі як Луна, де вони відновлюють навички ходіння. Не просто ходіння, але ходіння з перешкодами, де вони можуть відновити навички того ж сидіння, присідання.
Угу. Я чув про те, що є унікальні спеціально зроблені речі для, наприклад, кухонного приладдя. От для того, щоб навчити і, знову ж таки, поранених, і навчити їх, я так розумію, що рідних і близьких, поратися простими, здавалося б, для нас повсякденними речами наново.
Так.
Це і кухонне приладдя, і якісь інші речі. Теж, це теж цікаво.
Це та, спеціальне кухонне приладдя, будь то тарілки, ложки, виделки, ножі. Вони зроблені таким чином, що якщо людина не може взяти, нормально взяти цей прилад, його можна розташувати між пальцями, і людина зможе сама їсти. Або це тарілки, які можна зафіксувати на столі, і людина теж сама зможе і їсти, і щось виконувати. Є дошки, на яких людина може нарізати ті ж овочі, фрукти, допомагати своїм близьким, готувати їжу. Також у нас є спеціальні обладнання, це пральні машинки, печки, де людина, яка навіть на крісло колісному, може сама під'їхати, нажати, виставити на спеціальну, ну, висоту і сама готувати їжу якусь елементарну. Цьому ми теж навчаємо на наші.
Тобто є, ну, є такі спеціалізовані і спеціальні програми, які послідовно і поступово допомагають.
Так. Навчають побутовим, да, відновлюють побутові навички.
Це загально якісь прийняті програми чи розроблені, наприклад, і вашими ж також, зокрема, спеціалістами, враховуючи, ну, наприклад, певний досвід і те, що ви бачите, коли до вас пацієнти приходять?
Ну, цим займаються у нас ерготерапевти. Вони, звичайно, проходять курси, їх навчають, навчають, як поводитися з пацієнтами з тою чи іншою патологією, як це проходить. І вони навчають, адаптують, і вже вдома люди, коли потрапляють, вони звичайними приладами можуть користуватися.
Це, як на мене, надзвичайно емоційна робота для ваших колег, для ваших лікарів.
Так.
А як вони, як вони пораються з цим емоційним навантаженням? Ми завжди і дуже часто говоримо про те, що людям потрібно там навчитися там відволікатися або трошки переводити думки в інше русло. А ваші лікарі, ви безпосередньо, ви постійно стикаєтеся ну, з проблемами, по суті, з проблемами людей. Як ви в цій ситуації, можливо, є якісь секрети, як от лікарі вашого центру можуть трохи... Що, що їм дає сил?
Ну, по-перше, дає сили. Кожен з наш фахівець, він хоче відновити того чи іншого бійця. Це мотив...
Це бажання як допомоги, да? От.
Це допомога, це мотивує більше всього. Потім я вам хочу сказати, що всі наші пацієнти, важкі пацієнти, вони становляться нашими друзями.
Даже уходячи з нашого центру, ми все одно остаємося на зв'язку, вони нас вітають з якимись праздниками, вони питають, як ми, вони, якщо є потреба, вони питаються повернутися до нас, вони знають про наші родини, про наші проблеми. Ми стаємо одною родиною. А також допомагає те, що у кожного є своє хобі.
Мгм.
Да. У когось це хобі, у когось родина, і уходячи з роботи, ти поглинаєш в інший світ.
Мгм.
Да. Тут ти лікар, а вдома ти мама, тато, да, брат, сестра.
Ну, по суті, центр функціонує цілодобово, тому що цілодобове перебування ваших пацієнтів відбувається.
Цілодобово. Да. Пацієнти цілодобово перебувають у нас. Я ж кажу, за курс реабілітації ми становимося одною великою родиною.
Пані Олю, не можу не спитати все-таки про, більш детально про обладнання, яким, яким користуються ваші спеціалісти, яке допомагає е, пораненим і вашим пацієнтам ставати дійсно на, на ноги. І, е, можливо, от знаєте, як говорять, що немає предела совершенству, е, можливо, ми знаємо, що медична структура, ці медичні речі постійно вдосконалюються, стають кращими, новими, інновації і так далі.
Так.
Що у вас?
У нас новітнє обладнання, обладнання для кінцівок, це і рукавиці віртуальні, і апарати Армео для відновлення неврологічної функції кінцівок після встановлення стимуляторів на верхні чи нижні кінцівки. Но зараз нам хочеться придбати, і наша адміністрація всячески сприяє цьому, роботизовані апарати, так названі локомати. Локомат, да.
Якщо можна більш детально про це, теж цікаво насправді.
Локомат – це роботизована система, яка відновлює функцію верхніх і нижніх кінцівок. Тобто, якщо та же людина не може, ну, повноцінно ворушити верхніми і нижніми кінцівками, займаючись на цих апаратах, можна відновити функції, і м'язові функції. І також ми б хотіли придбати екзоскелет. Це тож, це такий робот, якщо у людини порушені функції, двигательні функції верхніх, нижніх кінцівок, за допомогою цього екзоскелета можна це відновити. Да.
На чию допомогу, на чию допомогу можна в цій ситуації орієнтуватися і е, на що можна сподіватися?
Зараз.
Тому що я так розумію, що ці, ці речі коштують дуже.
Вони, вони дуже-дуже коштовні. Ну, ми надіємося на співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Нам дуже допомагає німецько-український фонд ГІС, так називаємо. Ну, а також от чешські колеги, у нас багато обладнання чешського.
До речі, до речі, от про співпрацю дійсно е, і цікавість міжнародних партнерів, і ваших колег з інших клінік е, в різних частинах світу, можливо, е, є надбання і такі, знаєте, плани, е, тому що ми розуміємо, що е, вони з тим подібним ніколи не стикалися. Можливо, є якісь заплановані речі, зустрічі або, ну, момент комунікації хоча б на початковому етапі. Розуміємо, що тільки рік фактично центру, але тим паче.
Так, да, це. Ну, у нас заплановані і зустрічі з міжнародними партнерами, з такими ж великими клініками, бо ми велика клініка. Ми будемо ділитися нашим досвідом, який ми придбали за час війни, а вони будуть ділитися своїми протоколами, які вони наробили за десятки років, коли у їх существувала оця система реабілітації така сама, як у нас, з мультидисциплінарними командами, з ерготерапевтами, фізичними терапевтами. Так.
До речі, у цієї протоколи є різниця все-таки, як не крути.
Є, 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 є. Підход той, який був п'ять-сім років назад у нас, і те, що тепер, це зовсім різні речі. Тому ми навчаємося, на жаль, в таких важких умовах, а у міжнародних наших партнерів є нароботані протоколи за нозологіями. Той же інсульт, та же черепно-мозкова травма. Так.
Пані Олю, я надзвичайно вдячний вам за таку змістовну і душевну, насправді, розмову. І, ну, хотілося б, звичайно, що наостанок побажати вашому центру обов'язково розвитку, щоб ось ті речі, про які ми з вами говорили, ті плани, які ви будували, обов'язково здійснилися для того, щоб допомагати вашим пацієнтам, щоб допомагати нашим захисникам впевнено ставати на ноги і крокувати ось в це майбутнє, яке яке їх насправді чекає.
Дякую.
Наостанок, можливо, хотіли б побажати щось і нашим глядачам, і всім, хто нас дивиться зараз.
Ну, звичайно, як лікар я бажаю всім здоров'я, міцного здоров'я їм, їхнім родинам. Я хотіла б, щоб швидше закінчилось це жахіття, яке називається війна, щоб ми вернулися до нормального нашого суспільного життя, жили проблемами наших родин, строїли якісь плани, здійснювали якісь мрії.
Дякую вам, пані Олю, за цю розмову. Друзі, дійсно, хочеться, щоб скоріше це все завершилося, а ми, головне, щоб ми були впевнені у тому, що поруч із нами є такий надійний тил, це наші чудові лікарі. Сьогодні в нашій студії ми з вами вели розмову з Ольгою Рачибою, завідувачкою Центру реабілітації Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Ми скоро з вами знову побачимося. Поки що будьте здорові.